Ознаки несепарованості в дорослому віці. Важко приймати самостійно рішення, хочеться запитувати у батьків їхню думку, що вони з цього приводу думають, як би вони вирішили, що вони порекомендують. Або, наприклад, часто можете думати, а що батьки скажуть, як я їм про це розповім, чи я їх не розчарую. Далі, складно говорити «ні», відмовляти. Навіть якщо ви зараз втомлені, вам незручно, у вас інші плани, вам складно, вам незручно сказати «ні». Ви навіть якщо й скажете, то ви придумаєте якусь цілу історію, чому ви не можете цього зробити. Також проявом є те, якщо ви хочете виправляти своїх батьків, щоб вони жили правильно, щоб вони жили так, як вам хочеться, щоб не соромно за них було. Також прояв, якщо вам хочеться, щоб батьки завжди з вами погоджувалися, щоб вони згодні з кожною думкою були. Якщо ні, вам тоді якось незвично, тривожно, якось відчуваєте провину і хочете довести своїм батькам, щоб вони в будь-якому разі прийняли вашу точку зору. А вже ж, якщо батьки вас забезпечують, якщо ви живете разом, якщо вони вас одягають, готують, забирають ваші гроші, а потім видають, так і такого теж достатньо в дорослому вже зрілому віці. Також є проявом, якщо ви повинні щодня давати звіт про пройдений день, чим снідали, обідали, вечеряли, скільки проснулися, лягли спати, чи прибрали, не прибрали, приготували собі обід на роботу, чи не приготували. Також прояв, якщо ви не маєте права не відповісти на дзвінок батьків. Навіть якщо не можете зараз відповісти, навіть якщо зайняті, ви повинні відповісти на дзвінок. Якщо постійно хочете щось довести своїм батькам, постійно хочете схвалення і підлаштовуєтеся, і робите дії, які б схвалили ваші батьки, і ніяк не отримаєте це схвалення, і все рівно щось доводите, це вже ж прояв. Прояв, якщо не можете побудувати стосунки, сім'ю, бо батькам ніхто не подобається, бо батьки занадто втручаються у ваші стосунки, бо вони на першому місці, а не дружина і ваші діти, або чоловік і діти. І прояв несепарованості в дорослому віці – це якщо вам хочеться робити все навпаки. З принципу, не так, як говорили, не так, як вчили вас батьки, навіть якщо це вам не на користь. От говорили мені прибирати, а я тепер на зло взагалі прибирати не буду. Це все прояви несепарованості, коли вашими діями керують інші.